Вітаю вас, любі малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зараз осінь. А яка пора року наближається? Так, скоро настануть холоди та прийде зима. І до мене звернувся по допомогу ведмедик.
Діти, я хочу купити собі шарф на зиму, але не знаю, який вибрати, синій чи жовтий.
Малята, а як ви вважаєте, чи однакові шарфи за довжиною? Якщо ведмедик купить коротший шарф, чи зможе він цим шарфом повністю закрити шию? Який за довжиною шарф краще купити ведмедику? Чому? Так, тому що ведмедик великий і йому потрібен великий та довгий шарф. Якого кольору шарф довший? А як перевірити, що жовтий шарф довший?
Я знаю, потрібно накласти один шарф на інший.
Що ж, давайте перевіримо. Як потрібно прикладати шарф до шарфа, щоб правильно визначити довжину? Кінці шарфів з одного краю мають збігатися. Проведіть пальчиком по жовтому шарфу. Палець ще продовжує рухатись по жовтому шарфу, а по синьому вже ні. Чому? Так, тому що він закінчився. Отже, який за кольором шарф довший? Так, жовтий. І визначали ми його довжину методом накладання одного на інший.
Дякую, Ромашка, що допомогла мені обрати шарфик. І вам, малята, дякую за допомогу.
Ведмедик і зайчик завжди ходили за порадами до ромашки Всезнайки, але восени часто йдуть дощі і доріжки розмило. Потрібно їм допомогти побудувати доріжку з цеглинок.
Малята, у вас на столах лежать смужки. Це цеглини для доріжки. Чи однакові вони за розміром? Вірно, вони різні за розміром. А чим вони відрізняються? Так, шириною. З яких за шириною смужок потрібно побудувати доріжку для зайчика? Вірно, з вужчих. А чому? Так, тому що зайчик меншого розміру. А з яких за шириною смужок потрібно побудувати доріжку для ведмедика? Вірно, малята, з ширших смужок, тому що ведмедик більшого розміру. Діти, побудуйте для звірят доріжки із цеглинок. Ось які гарні доріжки вийшли.
Малята, то як визначити правильно, який предмет ширший, а який вужчий? Вірно, треба прикласти їх один до одного. Ми впорались з вами з цим завданням. Звірята вдячні вам за допомогу.
Ведмедик вирішив приготувати на зиму собі рукавиці, але вони всі змішалися вкупу. З'єднайте за допомогою лінії рукавиці однакової величини. Малята, а у вас так само вийшло? А як ви визначали величину рукавиць? Я за допомогою зору. Розфарбуйте рукавиці найбільшого розміру синім кольором, меншого жовтим, найменшого червоним. Діти, звірята вдячні вам за допомогу, а ми чекаємо на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей!